Ну, а це, колеги, яка конструкційний косяк Vaderstad, я вам вже показував. Отут біля цих труб, да, прийдеться їх виварювати, вирізати і уварювати на заново, тому що йдуть мікротріщини. Це по Vaderstad. Ну, ідеальних сівалок не існує, да? Ми з цього ж починаємо. Але, як кажуть, їм честь, що вони побачили свій косяк. Не так, як на заводі цього АвтоВАЗа, що клине руль, щось там конструкційна особливість така. Вони кажуть, та пойдет, і так нормально. Ці самі приїжджають, самі вирізають, самі варюють. Тобто така собі історія. Принаймні честь їм і хвала на рахунок цього, що не то, що сказали, нас не хвилює і так далі, кинули і так далі. Що маркера не хочуть робити, ну, то вже їхня історія. То видно, звісно, одна сівалка 300 тисяч коштує, а ти будеш, як кажуть, якийсь там маркер, який коштує там, ну, хай 5, 6, 7 тисяч доларів. Що на цьому заробиш, да, на комплекті? А на сівалочку одну зібрав сівалочку, виходить 300 тисяч євро. Це ж веселіше, так чи ні? О, бачите, красавці. Бррр, понаставляли. Дай Боже, щоб стояло. Ну, а всі сівалки, кажу, будемо переварювати, тому що дійсно є ця така конструкційна особливість у Vaderstad. І ще одна така, бачите, історія. Теж ж економили, видно, на кришках, бачите, кришки. І це ж хлопці, ну, теж сервіс приїжджав і оці кришки усилювали, щоб вони вакуум не пропускали. Бачите. Де вона там? Ось вона. Так що і таке буває, так чи ні? Якось отак. Оце такі два такі конструкційних, напевне, дві конструкційних такі речі, що проблематика, да? А так, в принципі, сівалка непогана, далеко непогана. Швидкісна, легенька, швидко переїжджає. Ну, тобто своїх плюсів не теж дуже забагато. Що тут? Ну, колеса зрозуміло, постріл теж зрозуміло. Мається на увазі зерном. Я, знаєте, нагнітає тиск. Ну, ми поставили РКД, нам РКД ставив Орбіс, якщо треба, звертайтеся. Нормальні пацани. Що ще сказати? Не знаю, РКД працює. Ну, пінний маркер не пішов, так що хотілося б, щоб він пішов, але не пішов. Побачимо, що зараз буде з маркерами механічними, які ми поставимо, але щось буде. Ну, а так, в принципі, по сівалці якихось величезних косяків немає. У них класні колеса ці отакі, вони, знають, широкі, бо у Кінзі оті вузькі колеса то просто, ну, для ріпаку не підходять. Вона ж класно сіє і ріпак, взагалі класно сіє ріпак. Ну, блін, не знаю. Мені подобається вона. Ну, з колесами ми інновації зробимо якісь. А так, в принципі, хороша сівалка. Я їх, не знаю, що така, не рекомендую. Ні, я рекомендую їх брати. Просто є такі конструкційні особливості, що ви знали зразу.
Таке собі воно. А кращих, де їх взяти? У них кожного є якісь свої мінуси. Тримайтесь, коли успіхів вам.